Голова КНР Сі Цзіньпін уперше за 5 років відвідує Європу. У Парижі він зустрівся з очільницею Єврокомісії та президентом Франції. Макрон та Урсула фон дер Ляєн намагалися тиснути на Сі Цзіньпіна, щоб він забезпечив збалансованішу торгівлю з ЄС та використав свій вплив на Росію, щоб припинити війну в Україні. Візит Сі проходить на тлі загострення торговельного напруження між сторонами. Євросоюз веде розслідування стосовно кількох китайських компаній щодо недобросовісної конкуренції.
Europe cannot accept market distorting practices that could lead to deindustrialization here at home.
Європа не може змиритися із практикою деформації ринку, яка може зруйнувати нашу промисловість.
But it is not good for Europe if it harms our security and makes us vulnerable.
Якщо це шкодить нашій безпеці та робить нас уразливими, це невигідно Європі. Ось чому ми діємо.
And this is why we act.
Єврокомісія також хотіла б, щоб Китай відмовився від військової підтримки Росії.
We've also discussed China's commitment not to provide any lethal equipment to Russia.
Ми обговорили зобов'язання Китаю не постачати Росії летальне обладнання. Необхідно докласти більше зусиль, щоб обмежити постачання до Росії товарів подвійного призначення, що потрапляють на поле бою.
More effort is needed to curtail delivery of dual-use goods to Russia that find their way to the battlefield.
Недавно посол США в НАТО заявив, що Пекін продавав Москві технології безпілотників та компоненти для пороху. За останні 2 роки обсяг торгівлі між Китаєм та Росією зріс на 64%, тобто на 240 мільярдів доларів. Другою зупинкою Сі Цзіньпіна в європейському турне стала Сербія. Голова КНР хоче зміцнити зв'язки з тією країною, яка має намір вступити до Європейського Союзу. Президент Сербії сказав Сі, що коли справа доходить до співпраці з Китаєм, то, цитата, «жодних лімітів не існує». Китай – найбільше джерело іноземних інвестицій у Сербію. Він керує шахтами та заводами в усій країні, а також надав мільярдні кредити на будівництво доріг, мостів та інших об'єктів. Країна відіграє ключову роль у китайській ініціативі «Один пояс, один шлях» у Європі. Цей проєкт посилює вплив Пекіна в усьому світі шляхом інвестицій в економіку. Критики кажуть, що це своєрідний китайський троянський кінь, який відчиняє Пекіну вікно до Європи. Завершив тур Європою Сі Цзіньпін в Угорщині, де зустрівся з президентом та прем'єр-міністром країни. Зі слів міністра закордонних справ Угорщини, як наслідок між державами було підписано 18 угод. Варто зазначити, що Угорщина за час керівництва Орбана стала важливим торговельним та інвестиційним партнером Китаю, на відміну від деяких інших країн ЄС, які навпаки прагнуть зменшити залежність від другої за величиною економіки світу.
Köszönjük szépen, hogy itt voltak velünk, további szép estét kívánunk!